Продукти з високим вмістом клітковини. Всім вітання! Про користь клітковини ми вже маємо відео на нашому каналі, можете його передивитись. А сьогодні ми поговоримо, які продукти мають високий вміст клітковини. Нагадаю, що добова норма споживання клітковини для дорослого становить 30 грамів. Щоб заповнити цю норму, необхідно в день з'їдати як мінімум 3 продукти, які багаті на клітковину. Насіння льону містить 27 грамів клітковини на 100 грам продукту. Для кращого засвоєння їх потрібно замочувати або перемелювати. Можна додавати до салатів, йогуртів, робити смачні боули з ягодами або овочеві смузі. Насіння чіа містить не менше 30 грамів клітковини на 100 грамів продукту, є цінним джерелом корисних жирів. Гриби. Кількість клітковини збільшується до 26 грамів на 100 грам продукту в сушеному вигляді. Фасоль містить 18 грамів клітковини на 100 грам продукту. Крім того, це хороше джерело білка. Кунжут містить близько 17 грамів клітковини, прекрасне джерело жирів, яке можна додавати до салатів та у випічку. Яблука 14 грамів клітковини на 100 грам продукту в сушеному вигляді. Одне свіже яблуко містить близько 5 грамів клітковини. Сприяє загоєнню слизових оболонок та підтримці нормального рівня корисних мікроорганізмів. Мигдаль містить 13 грамів харчових волокон. Важливо попередньо замочувати горіхи та крупи у воді, щоб знизити негативний вплив фітинової кислоти на засвоєння корисних мікроелементів. Авокадо – відмінне джерело корисних жирів та клітковини. Таким чином, при різноманітному додаванні до раціону зелені, фруктів, насіння і горіхів, круп і бобових можна набрати потрібну кількість клітковини за день. Як ви вважаєте, чи набирається у вас в раціоні 30 грамів клітковини і що з цього списку ви споживаєте кожного дня?